Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Затишний Дім». І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про головні проблеми, якими стикаються наші клієнти з септиками та вигрібними ямами. Тобто саме перше ми поговоримо про проблеми, друге поговоримо про те, чому вони взагалі виникають, і третє, як взагалі з ними боротися, як позбутися цих проблем. Отже, саме перше, які проблеми? Перша і сама така головна, напевно, проблема – це коли в людей септик чи там вигрібна яма забився, швидко назбирується рідина і, відповідно, людині приходиться часто викачувати, замовляти або дороговартісні послуги асенізатора, або, відповідно, придбати собі насос, якщо, звичайно, є куди, і викачувати це там в город чи ще кудись. Відповідно, це є головна проблема. Другою проблемою є те, що є неприємний запах, який з приходом тепла, літа, нагрівається земля, нагрівається септик, воно це все там починає бродити, перегнивати, і цей неприємний запах поширюється на територію, на подвір'я, а також через каналізаційні труби поширюється в сам будинок. Відповідно, цей неприємний запах заважає вам жити, заважає вам насолоджуватися ароматом кави зранку, коли ви там сидите собі на подвір'ї на качелі, і, відповідно, це вам, скажімо так, не дає спокійно жити. Що, в принципі, є головною проблемою, скажімо так, в тому, що це відбувається? Саме перше, це те, що відбувається природнє перегнивання органічних відходів. Тобто всі органічні відходи, які в нас течуть там з кухні, з ванної, з туалету, відповідно, вони приходять в септик, і, відповідно, в септику це все назбирується, і там є різні черв'ячки, мікроорганізми, плюс процес оцей бродіння, це все перегниває, утворюється неприємний запах, а також внаслідок перегнивання утворюється намул, який осідає на дно септика, на стінках септика і, відповідно, забиває повністю всі дренажні отвори, через які рідина колись раніше у вас всмоктувалася в землю. Відповідно, через це він швидко назбирується, а особливо тоді, коли ви один раз, бодай один раз викачали септик, воно, відповідно, просохло, засклепило, і, відповідно, після того викачувати приходиться кожного місяця, а то й кожних 2 тижні. Хоча минулих там років 10 ви абсолютно не дивились до того септика.
Ось така от сама головна, в принципі, проблема. Це є природні перегнивання. Як ми взагалі можемо позбутись цієї проблеми? Одним із самих таких найкращих рішень це є користуватися засобами, які будуть підтримувати септик або вигрібну яму в чистоті, і відповідно він буде постійно чистеньким, рідина буде гарно впитуватися в землю, а все це відбувається за рахунок бактерій. Є спеціальний стартовий Sanident Star Booster Profi. Він призначений для старту. Тобто, якщо вже там, як ми тільки що говорили, 10 років працювало, раз викачали, нічого не працює, місяць часу вже знову приходиться викачувати, або 2 тижні, значить, для початку нам потрібен Star Booster Profi, який повністю розщеплює, утилізує і, відповідно, обезжирює той весь намул, який назбирався на дні, а також на стінках вашого септика, який закриває всі дренажні отвори. Тобто для початку нам потрібно відкрити дренажні отвори. А вже тоді далі нам потрібно користуватися засобами, які дозволяють розщеплювати всі органічні відходи, які потрапляють в септик, вже не природнім шляхом, а за рахунок засобів. Відповідно, не буде відбуватися процес природнього розкладання, не буде утворюватись неприємний запах і не буде утворюватись намул, який осідає на дно септика чи вигрібної ями. І так ми, в принципі, можемо позбутися цієї проблеми. Відповідно, якщо бажаєте скористатися даними засобами, під цим відео на нашому сайті залишайте заявочку, вписуйте ваше прізвище та ім'я, номер мобільного телефону, залишайте заявку, наш менеджер до вас зателефонує, проконсультує, підбере для вас максимально класний засіб, який допоможе вам позбутись проблеми. Чому? Бо тому що засоби, вони є різні, є різні фірми, є різні фасовки, по різній ціні. Це не все, що в нас є в наявності, це такі самі основні, які зараз найбільше продаються, скажімо так. І відповідно, чому потрібно підбирати? Бо тому що, по-перше, є різні об'єми септиків, а по-друге, є різні технічні характеристики септиків. Тобто є септики з переливами, є більші, менші і тому подібне. І тому, в залежності від того, який у вас септик, ми підберемо той засіб, який допоможе і очистити, і підтримати його чистоту. Тому залишайте заявку і будемо раді вам допомогти. Гарного дня!